Добрий день! Сьогодні у нас 8 серпня 2025 рік. Наша Фімочка миється, поїла й миється. Сьогодні я хотіла зняти відео за свою грушку. Як вона плодоносить, яка вона гарна. Зараз глянемо. Дивіться, яка малесенька. Ну, десь вона 1,5 метра. І на ній було трохи більше грушок. Я зняла, тому що шкода. Вона малесенька, дивіться. Ну, я ось таки, що попробувала, трошки, ну, прогинається вже грушка, значить вона дозріла. І ось о, огромніша. О, відпала. Представляєте, думаю, та хай повисить трошечки ще, ця м'якша. Представляєте? А воно відпало. А ця м'якша і висить. Дивіться, яка гарна грушка. Значить, зараз ми її на ваги положимо і дізнаємося, яка в неї вага. Тому що в цей час, вже серпні, трошечки повинні деревцята, ну, відновити свої сили. Ось вона трошки зелененьке пускає. Бачите? Оце грушки. Боже, яка малесенька. Яка малесенька, 1,5 метра грушка. У мене є про неї в тому році відео, що малесенька, такі грушки. Зараз я вам цю красуню взвішу і скажу, яка у неї вага. Так що зараз будемо дивитися. Перенесла ваги, і зараз ми узнаємо, яка вага. Це меншенька грушка. Так, 206 грамів. Так. І більшеньку. Ой, трохи не видно. Так, 302. Зараз ще раз. Так, 0. Ну, 325 грамів грушка. Це колоновидні грушки. Грушка моя. Оце гарнюнька.
Зараз я меншеньку розріжу, вона, бачите, ну така спілувата. Зараз розріжу та покажу. Ось розрізала, бачите, грушку. Зараз кусочок відрізала, зараз попробуємо. Ну, я в тому році пробувала. Сочна, не м'яка, не тверда, солодка. Зараз підійдемо ще до грушки. Підійшли знову до моєї грушки. Колоновидна ще, кажу, колоновидна грушка. Другий рік у мене вже плодоносе, 1,5 метра зріст. Які гарні грушки, які гарні, солодкі, сахарні, смачні. Я вам дуже рекомендую. Бо я її тут прив'язувала, бо ну, жалко, щоб грушки, ну, стволик не зламали. Так що так, літній Вільямс, грушка. Рекомендую. Буде можливість знайти, придбати. Купуйте. Гарно, гарна, гарна грушка. Бачите, малюсінька. А як плодоносить, які грушки, які грушки. Купуйте, придбайте і будете насолоджуватися. Дякую за перегляд. До побачення!